Що ти мені хочеш дати?
На, вставай і...
Гарне?
Ти про Сомалі. На.
Про Сомалі?
Про Сомалі вставай.
Давай.
Отам во вставай далі і це, щоб всі бачили.
А ви чого не тримаєте?
Там во стань собі, дивись, туди, щоб вони бачили.
Хто? А вони ж не вміють читати по-нашому.
Або ти ж покажеш. Там по-німецьки внизу.
Що? Так?
Тепер вони влаштовують Сомалі в центрі Європи, де влада бере е, заручників.
Написано, ваша форма простіша, ніж ваші санкції. Не хочете таке?
А який у вас, покажіть, будь ласка.
Ні, а у мене ось.
Ну ж да, в який спосіб це.
Пасиві.
Але ми не переслідуємо, але ми й не переслідуємо. І права свободами,
О, так давайте я вам даю.
Це вони не на роботі, вони вдома.
а потім вже будемо розбиратися з тими.
Mm.
А, привіт.
А чому, на ваш погляд, вони роздмухують саме ці питання? А от такі от питання, як наприклад, те, що
А який переклад цього напису?
Скільки коштують ваші європейські цінності?
ми приютили Азарова, вони ну, намагаються замовчати або так якби зробити вигляд, що цього не було.
Скільки грошей треба мати в європейському банку?
Ну, очевидно, їм вигідно теж користуватися цими грошима, награбованими Україною.
Скільки треба вкрасти свого народу для того, щоб потім спокійно поїхати і там вільно жити?
Помс?
Mm.
Ви думаєте, достукається до австріяків такий, такий пікет?
І тому на інші розмови переводять.
Популярні
Стукайте, і вам відкриють.
Дякую вам.
Принаймні, якщо будемо стукати, буде більше шансів, ніж якщо будемо по квартирам розмовляти про те, що нам погано живеться на кухнях.
Хочете смішний цей плакат?
Дякую.
Як би ви це оцінили?
Ну, я вважаю, що розмови про те, що у нас...
Ну, пікетуємо австрійське посольство через те, що вони не лише там не, не закривають рахунки цих наших депутатів, наприклад, чи того ж Азарова, який нас в Росію тягне, сам поїхав туди відпочивати. А вони навіть візи не, не прикривають їм. І взагалі просто задовбало це лукавство, тому що всі розказують, оце наш останній аргумент. Якщо ми, значить, його запустимо, то тоді вже важелів не буде. Ну, це повний ідіотизм і розраховано на ну, таких абсолютних лохів. Річ в тому, що ситуація, в якій ми зараз опинилися завдяки Дундуковичу і всій цій шоблі Беркутовській, вона дуже проста. Тобто вони навмисно пов'язали їх кров'ю таким чином, щоб беркутам далі нема куди відпускатися. Ну не можна стріляти в лікарів з піднятими руками, не можна бити по голові. сімнадцять випадків людям вибили очі. Вони не можуть стріляти в голову. А, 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 а цей, цей так званий міністр внутрішніх справ каже, що це рикошетом сімнадцять разів. Знаєте, як це в анекдоті грузинському, що йшов чоловік, е, за що ви гіві зарізали? Каже, та я його не різав, він йшов на шкуринці, послизнувся апельсиновий, і так сімнадцять разів підряд. Так і тут у нас.
Тобто всі прекрасно розуміють, що ситуація патова. Ті, хто на Майдані, нікуди не підуть. Бо нас просто будуть вбивати, закопувати в посадках. А судді чи слідчі ніхто шукати не буде і судити нікого не буде. І Янукович теж розуміє, що вихід в нього один. Значить, Янукович ще, в принципі, до, до, до того, як застосували е, зброю е, вогнепальну, він ще може відсидітись там е, в своєму Межигір'ї. Тобто я розумію, що це всі будуть обурені тим, що я кажу, але я вважаю, що ліпше хай сидить там е, без телефона і інтернету, ніж має там якийсь хлопчиська по сімнадцять-вісімнадцять років загинути. Тому, тому Янукович не вступиться, ми не вступимося, і наступний крок – це буде стрільба. Скільки їм трупів треба там, щоб це припинити. А насправді це просто звичайне європейське жлоб'йо, яке розказує нам про цінності і вказує, як треба жити. А коли тут б'ють людей, вони кажуть, ні-ні, ми не можемо. Ми, ну, коротше, прийшли ми сюди. Ну, дуже мені шкода, що тут так інтенсивно лайкають в інтернеті, і ми дзвонимося вже три дні, а прийшло стільки, що я вон вчора до дванадцятої художник малював плакати, а нема кому роздати. Тому я почну з того, що це десь з суботи звільнюся і прикрию свій Фейсбук. Надоїло мені.
Ніхто не виходив, так?
Ні.
А могли би вийти? Тому що коли пікетували банк,
Там, де пірати беруть людей за...
Саша, зніміть мільце.
Опозиції, громадянського суспільства з представниками реагувати на подальший розвиток.
Ich bin hier, um mit jenen äh, zu sprechen, die sich gegenüber der österreichischen Botschaft ausdrücken wollen. Es ist nicht eine Pressekonferenz, die ich geben möchte, sondern äh, mein Wunsch, mit jenen Demonstranten zusammenzutreffen, äh, die uns ihre Anliegen auch überbringen wollen.
Я прийшов сюди для того, щоб е, почути, прийшов сюди для того, для того, щоб почути е, людей, які хочуть звернутися до посольства Австрії е, зі своїми вимогами, е, зі своїми е, побажаннями. Е, це, в принципі, е, моє е, особисте бажання почути тих людей, е, які прийшли сюди.
За картину забула. Да.
Сюди прийшли. А зараз нас німці чекають.
А ми хочемо, ми хочемо, щоб ви були послами від нас вашому, вашій владі.
О, дуже добре.
Не можна знімати.
Ви не представлявся, так?